Уже в п'ятницю, тобто завтра, на американській військовій базі на Алясці має відбутися зустріч Дональда Трампа з Володимиром Путіним. Дехто припускає, що російському диктатору буде незручно через колишню приналежність цієї землі до Росії. Інші навпаки вважають, що саме з цієї причини Путін почуватиметься там як удома. Тож чому саме Аляску обрали місцем проведення перемов Трампа та Путіна, розкаже Катерина Кравець.
Майже втричі більша за Україну із незліченними покладами нафти, газу та золота. Аляска стала новим придбанням Америки тисяча вісімсот шістдесят сьомого. Тоді Росія із другої спроби продала свою землю на півночі американського континенту за трохи більше, ніж сім мільйонів доларів, аби наповнити порожню казну, оговтуючись після ганебної поразки у Кримській війні. Цей найбільший американський штат вже двічі ставав місцем проведення історичних зустрічей. У вересні сімдесят першого президент Річард Ніксон вітав на військовій базі Елмендорф в Анкориджі японського імператора Хірохіто. Той став першим правлячим монархом країни сонця, що сходить, який ступив на чужу землю. У травні вісімдесят четвертого вже в іншому місті Аляски, Фербенксі, президент Рональд Рейган урочисто зустрічав папу Івана Павла Другого.
I also want to say how grateful I am for this opportunity to meet personally with you to discuss matters of vital concern to the Holy See and to the United States.
Я хочу висловити свою вдячність за цю можливість особисто зустрітися з вами, щоб обговорити питання життєво важливі для Святої Землі та Сполучених Штатів.
Цієї п'ятниці на цій американській землі обговорюватимуть питання життєво важливі не тільки для України, а й всього європейського континенту та світу.
Unless you're Vladimir Putin, who knows exactly what he wants, and it goes well beyond just the territory in Ukraine.
Володимир Путін точно знає, чого хоче, і його плани виходять далеко за межі території України.
And I think it's a Trump wants this to be his deal that that he makes with Putin, that he then presents to Zelensky, which obviously is very dangerous for the Ukrainians.
А Трамп хоче, щоб це була його угода, угода, яку він укладе з Путіним, а потім презентує Зеленському, що, очевидно, дуже небезпечно для українців. І це, безумовно, чудово вписується в план Путіна – тримати українців подалі, тримати надокучливих європейців подалі.
So, uh, and, and it certainly fits right into Putin's game plan. Keep the Ukrainians out, keep the pesky Europeans out, just one-on-one between him and Trump.
Просто віч-на-віч між ним і Трампом. І з різних причин і Трамп, і Путін бачать перевагу для своїх цілей у тому, щоб обговорити усе це один на один.
So for different reasons, admittedly, but, but, uh,
Почему это на Аляске будет среди прочего? Ну, там, наверное, потому что это русская Аляска, мост там делают, еще какая-нибудь ерунда, но неважно.
Чому це буде на Алясці? Серед усього іншого, що Аляска була російською і так далі.
А потому что туда можно долететь, минуя э, воздушное пространство любого государства, э, которое признает Римский статут и может теоретически э, Путина арестовать.
А тому, що туди можна долетіти, обминаючи повітряний простір будь-якої держави, яка визнає Римський статут і може теоретично заарештувати Путіна. Тобто, теоретично, якщо він летітиме через територію якоїсь європейської держави, то можуть підняти літаки.
То есть теоретически, если он будет лететь через территорию какого-нибудь европейского государства, могут поднять самолеты, посадить самолеты.
Це, звісно, фантастичний сценарій, але теоретично він існує, і, можливо, саме цього хочуть уникнути.
Ну, это, конечно, прям фантастический сценарий, но он теоретически существует и, возможно, хотят Этого избежать.
Серед завдань Путіна на прийдешніх переговорах тет-а-тет – умовити Трампа зняти санкції проти Росії, аби в господаря Кремля знову з'явилися гроші на війну.
Для цього він усі ці переговори завалить каменепадом усіляких гарних проєктів.
Для этого он все эти переговоры завалит такими булыжниками всяких э, красивых проектов.
Давайте разом освоювати Арктику, це ж на Алясці все відбувається.
Э, давайте вместе будем осваивать Арктику. Это же на Аляске все, да, вот, вот видите, вот там, значит, Арктика, там Арктика, там нефть, там газ, да мы сейчас тут все вот, вот с вами будем торговать, да масса денег, да вот, вот тут мне подготовили справочку, да тут мы сто миллиардов тысяч триллионов заработаем, там все будет отлично, вообще все будет замечательно.
Ось, ось, бачите, ось там, значить, Арктика, там Арктика, там нафта, там газ. Та ми ось зараз з вами будемо торгувати. Та маса грошей. Та ось тут мені підготували довідку, та тут ми сто мільярдів тисяч трильйонів заробимо. Все буде чудово. Трамп, ясна річ, такі речі любить.
Трамп, понятное дело, такие вещи любит.
Тим часом місцеві жителі очікують на зустріч Трампа з Путіним із змішаними почуттями.
But having a world leader with such a high body count um, is
Приїзд лідера, на руках якого кров стількох жертв, звісно, викликає занепокоєння, але, зважаючи на історію Аляски з Росією, цей приїзд неабияк інтригує.
unsettling, uh, and I feel that would be the way for any citizen. Uniquely interesting in that it has caused so many um, conspiracy theories to run around, especially with President Trump's vague land swap things.
У нас з'явилося вже стільки теорій змов, особливо у зв'язку з розпливчастими заявами президента Трампа про обмін територіями. Найдивовижніша з таких теорій полягає в тому, що нас віддають Росії, щоб припинити війну в Україні.
The wildest one is that we're being given to Russia in order to end the war in Ukraine.
Чимало експертів водночас припускають, що широко анонсований саміт на Алясці взагалі не відбудеться. Мовляв, усе ще може зірватися в останню мить. Катерина Кравець, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.